Мікс дитячого одягу Ceorge, сезон весна-літо, вітровочка 5-6 рочків, джинсики 8-9, лосинки 4-5, 2-3 світшотик, 3-4 платічко, 5-6 лосинки рубчик, регланчик 3-4, футболочка 13-14, велосипедки 11-12, спортивні штани 15-16, костюмчик 11-12, світшотик 9-10, джинсики 122-128, футболочка, набір футболочок 3-4, піжамка, 13-14, також піжамка, 13-14 піжамка, футболочки, регланчик, футболочка 5-6, набір футболочок 4-5 поло, набір білизни 2-3 рочки, брючки, шортики 5-6, набір піжамок 3-4, піжамки 10-11, чоловічки, боді, 12-18 боді, 6-9 чоловічки, боді 3-6, футболочки поло 6-7.